Доброго дня, шановне панство. Неділя, шістнадцяте липня. Сьогодні стартуємо п'ятнадцять кілометрів. Е, хочу зняти вам, дивіться, це ось о, сидять нахлібники, ті, що їдять коло моїх голубів. А то, що вони їдять, мені не жалко. А то, що вони заразу носять, це погано. Скільки там їх четверо є. Потім ще, ще тут двоє сидить, мої голуби закриті всі. Коротше, шестеро є, ну я думаю, тут їх більше є. Тут їх може через п'ять минут бути вже пару десятків. О, то коротше, трохи пожалівся, да? На цих паршивих голубів, які є розносчиками всяких, всякої хвороби. Так, е- голубів кормлю. Зараз буду. Голуби їдять. Голуби їдять. Зараз вони поїдять. Ми їх на карандаш всіх записую в клеточку і стартуємо п'ятнадцять кілометрів. Трохи слабих голубів, я бачу, є. Ну, оце ця зараза позаносила вже сюди заразу. Тут нічого не зробиш. Без варіантів взагалі. Вже як є, так є. Ну, так як є. Значить, нічого. Все одно будемо летіти. Добро, зустрінемося трошки пізніше. Вже на старті голубів буду випускати. Все, пока.